Повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке.
Спротив на тимчасово окупованих територіях. Як мистецтво, інформаційні кампанії та інші дії активістів впливають на життя в окупації. Та як росіяни намагаються задушити проукраїнські настрої.
Цими тижнями в Києві відбулося одразу декілька подій, які присвячені ненасильницькому опору на тимчасово окупованих територіях. Одна з них – це виставка в Українському домі. Там побувала моя колега. Ось що вона побачила.
Станом на лютий дві тисячі двадцять четвертого року, за словами президента України Володимира Зеленського, кількість окупованих територій України складала двадцять шість відсотків. На цих територіях залишаються люди, які ведуть свою власну боротьбу з російськими військовими, чинять спротив у різні способи. Виставка «Небачена сила», яка відкрилася у Києві, розповідає про таких людей. У мистецькому просторі Українського дому продемонстровані інформаційні, культурні, соціальні інсталяції, що описують опір українців в окупації. Як, наприклад, фрагменти щоденника злих мавок жінок на захоплених територіях, що об'єдналися, щоб продемонструвати ворогу. Вони не змиряться з його присутністю у себе вдома.
Ой, коли стає важко, знаєте, мені допомагає історія Стефана Цвейга. Вони разом із дружиною наклали на себе руки тисяча дев'ятсот сорок третього року. Вони зневірилися, повірили, що нацистська Німеччина переможе. І вирішили піти з цього світу, в якому не хотіли жити. Як виявилося, їм потрібно було почекати ще лише півроку. Півроку, і Німеччина почне відступати на всіх фронтах. Півроку не дочекалися. Відчай. Думки про те, що це тепер назавжди. То найгірший ворог. Все колись закінчується. Жодна диктатура не триває вічно.
Окрім цього, на виставці представлені прапори, з якими одна з мешканок Маріуполя виходила на проукраїнські акції. Серед них і прапор зі світлиною колишнього політв'язня, а нині українського військового Олега Сенцова, або стенд з вишитими сорочками, які зібрала художниця і вишивальниця Олена Маляренко. Під час окупації у Станіславській громаді росіяни зав'язували вишитими сорочками і серветками руки полоненим українцям, витирали кров у влаштованих ними шкатівнях, рвали на ганчірки для підлоги. З вишитих виробів вціліло лише дві вишиті сорочки і п'ять серветок ручної роботи.
До ефіру ми змогли поспілкуватися з представницею жіночого руху спротиву на тимчасово окупованих територіях «Зла Мавка». Він виник у дві тисячі двадцять третьому році в тимчасово окупованому Мелітополі. Його заснували три жінки. Вже зараз він розповсюдився на всю тимчасово окуповану територію України і налічує сотні учасниць. Але з міркувань безпеки ми не можемо показувати обличчя нашої героїні або називати її імені, ба більше. Ми навіть не змогли поспілкуватися телефоном через те, що посилюється тиск з боку окупаційної влади. Але ми змогли отримувати текстові відповіді на наші запитання.
Головне, мабуть, це те, що спротив триває. Окупанти посилюють методи придушення спротиву, пошук активістів триває постійно. Прослуховування вийшли на новий рівень. Інформаційний фон теж залишає бажати кращого. «Россия тут навсегда, скоро Запорожье заберем» і так далі, кричать із кожного чайника. Зараз ще й роз'їжджають буси з прослуховуванням навколо домівок. Пам'ятаєте, як у старих фільмах про агентів ка де бе і Німеччини у Берліні? Ходять чутки про затримання з причини обговорення України по телефону, але я не можу цього підтвердити вам, це чутки. Але навіть попри це кількість мавок продовжує зростати. Навіть я не можу цього пояснити, але то є факт. Навіть ті жінки, котрі не готові робити щось, просто пишуть, щоб поділитися своїми історіями чи допомогти інформацією. Звісно, бувають спади і підйоми нашої активності, але ж ми живі, іноді і у нас немає сил. Але кожного разу це тимчасово, і ми повертаємося з ще більшими силами. Методи опору доводиться постійно змінювати, вигадувати щось нове, бо орки теж постійно ускладнюють нам життя. Доводиться бути все більш винахідливими, але в тому, мабуть, нам і допомагає наша жіноча сила, тому що де б це ви чули, щоб українська жінка не знала, що робити. Продовжуємо розповсюджувати газету з українськими новинами, листівки, вірші українських письменників, палимо рашистське, від листівок до прапорів та, звісно, продовжуємо вести щоденники з окупації. Результати ми бачимо з обох сторін. Ми бачимо, як бісяться з піною біля рота рашисти, коли бачать щось від мавок, як швидко вони намагаються все замалювати і заспокоїти людей, що все під контролем. Але в них нічого не під контролем насправді. Якби вони не замилювали очі людям ремонтами та пропагандою, більшість людей все розуміє і просто тимчасово прилаштовуються, очікуючи добрих новин від України. А наші люди постійно пишуть нам, коли зустрічають щось від мавок. Пишуть, що це їх підтримує, надихає і дає надію, а нам більшого і не треба.
Нещодавно нам багато прислали з Києва. Фото з виставки «Небачена сила». Це був шок у шоці. Ми передавали це між дівчатами з усіх регіонів, щоб усі побачили, як їх підтримують. Дівчата були в шоці. З Криму писали, що за ці десять років не відчували такої підтримки, як побачили на фото, де люди з різних країн і України наносили наш символ на руку і робили фото на знак підтримки. Так само і ми робимо. І ми тут, щоб показати, що ми тут є. Нас багато. Зараз все стає складніше. По-перше, придушують сильніше, місцевих стає все менше, більшість приїжджає. Та і пропаганда працює наповну, особливо на замилювання очей якоюсь реконструкцією. Особливо шкода дітей. На них вони зосереджені більше за всіх. Дитсадки, школи – все націлене на максимальне промивання мізків дітям і залучення їх до патріотичних молодіжних організацій. А там чиста мілітаризація, як у фашистів, уже навіть залучають дітей із таких організацій до патрулювання по місту. Небезпека не потенційна тут, але скоріш перманентна. Але ти вчишся прилаштовуватися і шукати виходи, хоча сьогодні якраз одна мавка написала: «Так задовбало вже бути обережною, оглядатись, боятися, ну повинно ж це колись закінчитися, але виїжджати не будемо, це наша земля, краще буду сковородкою відбиватись від падлюк». Мабуть, саме на таких жінках і тримається наш опір, а поки триває опір, вони не переможуть.
Минулими вихідними в рамках дванадцятого книжкового арсеналу одна з дискусійних панелей також була присвячена мистецтву опору за межею. Там, зокрема, був британський письменник, журналіст і військовий експерт Девід Патрікаракос. Ось що він розповів вже про інший рух спротиву.
I was the first person to write in the English language media about the Yellow Ribbon Movement, a piece I wrote for The Atlantic last year.
Я був першим, хто написав в англомовних ЗМІ про рух «Жовта стрічка». Минулого року я робив репортаж для «Атлантик».
And I find the resistance movement in Ukraine inside the occupied territories very interesting for two reasons.
І я вважаю рух опору в Україні на окупованих територіях дуже цікавим з двох причин.
The first is a broader reason. I think it is very, very important for not only Ukrainians, but the watching world to understand that Ukrainians inside those occupied territories resist.
Перша більш об'ємна. Я думаю, що це дуже важливо не лише для українців, але й для всього світу, який спостерігає. Важливо розуміти, що українці на окупованих територіях чинять опір.
They have always resisted and they will continue to resist.
Вони завжди чинили опір і будуть продовжувати чинити опір.
There is a belief amongst more ignorant parts of the population around the world that you know, these people want to be part of Russia.
Серед більш необізнаної частини населення в усьому світі існує думка, що, мовляв, ці люди хочуть бути частиною Росії, але це не так.
They don't. And they are fighting, obviously, with military means, but inside those areas, nonviolent resistance is becoming a key method of telling the Russians that we do not want you here.
І вони борються, очевидно, військовими засобами. Але в деяких регіонах ненасильницький опір стає ключовим методом сказати росіянам, що ми не хочемо, щоб ви були тут, в Україні.
This country is Ukraine, this is our country, and you are and never will be anything more than occupiers.
Це наша країна, а ви є і ніколи не будете ніким іншим, як окупантами.
So I think that's very, very important. I think uh, a sort of narrower reason is inside Ukraine right now, what we are seeing
Тому я думаю, що це дуже важливо.
Я думаю, що менш об'ємна причина зараз усередині України.
Evolution of nonviolent resistance. Nonviolent resistance movements have a long pedigree.
Ми спостерігаємо еволюцію ненасильницького опору, а рухи ненасильницького опору мають довгу родовід.
We think about Martin Luther King, civil rights in the United States. We think about Mahatma Gandhi, nonviolent resistance throwing the British out of India.
Ми думаємо про громадянські права Мартіна Лютера Кінга в Сполучених Штатах.
Uh, what we're seeing now is the digitization of nonviolent resistance.
Ми думаємо про ненасильницький опір Махатми Ганді, який вигнав британців з Індії.
So we're seeing people acting on the ground in classic ways that they always have.
Зараз ми спостерігаємо діджиталізацію ненасильницького опору.
You've heard about this, you know, posters, burning Russian flags, uh, pro-Ukrainian graffiti, but we're also seeing that these groups have used digital tools like Telegram chatbots uh, to make the movements more diffuse, to make them harder to stash, to people harder to catch.
Ми бачимо людей, які діють на місцях у класичні способи, які вони завжди використовували. Ви чули про це, ви знаєте про плакати, про те, що спалюють російські прапори, про українські графіті. Але ми також бачимо, що ці групи можуть використовувати цифрові інструменти, такі як чат-боти в Телеграмі, щоб зробити рухи більш дифузними, щоб їх було важче сховати, щоб їх було важче зловити.
And it means critically that these movements do not need to be built around single charismatic figures like Martin Luther King, like Mahatma Gandhi. So it makes them harder to close down as well. I think that what we're seeing and what I've seen in my journalistic work is real creativity inside those occupied territories, looking at some of the campaigns that Yellow Ribbon have done, looking at some of the work they have done, we're seeing that non-violence is an effective way of telling the occupiers they're not welcome, and also that the Russian soldiers can watch the world to understand that Ukrainians inside those occupied territories resist.
І це означає, що ці рухи не повинні будуватися навколо окремих харизматичних фігур, таких як Мартін Лютер Кінг чи Махатма Ганді. В результаті їх важче закрити. Я думаю, те, що ми бачимо, і те, що я бачив у своїй журналістській роботі, це справжня творчість на окупованих територіях. Дивлячись на деякі кампанії, які провела «Жовта стрічка», дивлячись на деяку роботу, яку вони зробили, ми розуміємо, що ненасильство – це ефективний спосіб сказати окупантам, що вони не бажані, що їм тут не раді, а також, що російські солдати ніколи не зможуть почуватися в безпеці на цих територіях.
They have always resisted and they will continue to resist. There is a belief amongst more ignorant parts of the population around the world that, you know, these people want to be part of Russia, they don't. And they are fighting, obviously, with military never ever be safe and secure inside those territories.
Я думаю, що в міру того, як ця війна триватиме, такі форми ненасильницького опору в окупованій частині України ставатимуть все більш важливими, як символ для світу, що спостерігає, і для українців на неокупованій частині, що їхні співвітчизники на цих територіях завжди будуть чинити опір Росії.
I think this war goes on and on and longer and longer. These forms of non-violent resistance inside occupied Ukraine are going to become increasingly important. Important as a symbol to the watching world and Ukraine, Ukrainians inside non-occupied Ukraine, that their compatriots inside those territories will always resist Russia.
І саме з координатором жовтої стрічки Іваном ми говоримо далі. З міркувань безпеки ми не показуємо його обличчя. Іване, вітаю, дякую, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру.
Добрий вечір.
Іване, чи ви мене чуєте?
Так, так, чую.
За більш ніж два роки з моменту повномасштабного вторгнення, як змінилася діяльність самої жовтої стрічки?
Звісно, вона починалась з великих кампаній. Тобто ми розпочали рух із першого мітингу в Херсоні. І, звісно, зараз зібратися на мітинг є більш небезпечно, ніж це було в перші дні повномасштабного вторгнення. Потроху ми еволюціонували від розвішування стрічок до різних кампаній.
Тобто кожен новий метод спротиву, який ми створювали, створювали, але їх зараз більше тридцяти, він з чимось пов'язаний. Наприклад, був брак жовтих стрічок, або росіяни відстежували, хто купляє їх. Ми призупинили це, зосередились на графіті. Коли почали слідкувати за тим, хто куплю-, купує фарбу жовту, перейшли до друкованої продукції. Після друкованої продукції перейшли до онлайн-мітингів. Після цього організовували великі флешмоби, великі інформаційні кампанії, щоб демонструвати, що спротив триває не лише на внутрішню нашу українську аудиторію, але також на весь світ. Тому зараз ненасильницький спротив має багато різних тактик, багато різних е, безпечних тактик, що є дуже важливо. Тому що коли все було хаотично, не було зрозуміло про кібербезпеку, про власну безпеку, про гі-, кібергігієну, а зараз ми навчаємо кожного нашого активіста, як правильно розвішувати листівки, як безпечно е, прийти додому або до району, місця, де ми хочемо здійснити якусь дію. І тому із хаотичного спротиву це стало системним спротивом, який, перш за все, намагається убезпечити кожного активіста в тотальній безпеці.
Який вплив на людей в окупації ви зараз бачите і фіксуєте?
А зараз, що можна сказати, це постійні перевірки, обшуки в пошуках будь-кого, хто буде підписаний не лише на українські чати, читати українські новини, але в тому числі бути причетним до рухів ненасильницького спротиву. Якщо раніше їм було достатньо публікувати на власних російських каналах дискредитуючі публікації, то зараз вони усвідомлюють, що це загроза, що це загроза їх внутрішній, їх внутрішній безпеці, що це дестабілізовує цю намальовану, створену е, політичну стабільність в регіоні, і вони намагаються припинити це все. І це все надходить не лише на рівні, знаєте, умовних ждунів е, в умовному місті в окупації, але сто відсотків певні якісь накази, розпорядження спускаються із Москви через кураторів на голів окупаційної влади, на ТОТ, і після цього спускаються на певні органи по місцях, щоб якраз зупиняти цей спротив.
Як мешканці тимчасово окупованих територій реагують на різноманітні акції, які, зокрема, ви проводите?
Все дуже, звісно, залежить від певного регіону, але якщо підсумовуючи, підсумовувати, підсумовувати в загальному, то ми бачимо зріст кількості людей в нашому чат-боті. Відповідно, зростає кількість активістів. Про нас все більше людей чують, а що дуже важливо, фізично бачать. Не всі плакати ми можемо фізично опублікувати на каналі. Не все ми можемо взагалі показати. Але саме приєднання великої кількості людей, і ця цифра є стабільною в місяць, в тиждень, в день, показує нам те, що дуже багато українців чекають на звільнення. Вони не лише чекають, вони вірять, вони сподіваються і щоденно працюють над цим.
Зараз, якщо є люди, які хочуть долучитися, хочуть різними способами допомогти, як вони можуть це зробити?
У нас є власні сторінки та канали в усіх соціальних мережах, у усіх месенджерах. Приходьте, прописуйте «жовта стрічка» або просто зайдіть в Гуглі на Вікіпедію на наш сайт. Вас переадресує на контакт вашого місцевого координатора, який зможе зорієнтувати вас по доступним завданням спротиву, проінструктувати. Ви пройдете короткий курс з кібербезпеки. Ми зробимо все так, щоб ви розуміли, як система працює і з кібергігієни для вас, як бути у безпеці і як ефективно виконувати завдання.
Іване, дякуємо дуже за те, що змогли сьогодні долучитися до нашого ефіру. Координатор руху спротиву «Жовта стрічка» Іван був з нами на зв'язку. І я вкотре нагадаю, що з міркувань безпеки ми не показуємо його обличчя і не називаємо повного імені. І також ми до ефіру змогли поспілкуватися з кримським художником, який працював в окупації в Криму, Антік Данов, це його псевдонім. Знову з міркувань безпеки ми не можемо розголошувати його ім'я і ми не можемо показувати його обличчя. Ми змогли отримати текстові відповіді на наші запитання і озвучити їх для того, аби ви змогли почути з перших уст.
Насамперед, я українець і вдячний батькам та долі народитися в Україні. Проукраїнськість у Криму – це про ідентичність людей, про сприйняття, мислення, розуміння і вибір, де чорне і біле, про правду і свободу. Мої проекти і робота – це моя мова, такими методами і способами я розмовляю. Насамперед, вони важливі для мене самого, для відчуття і сприйняття себе, наступна значущість – для оточення. Проєкти можуть сприйматися по-різному, одним із трактувань є імпульс у підтримці, хто хоче і шукає її. Якщо людина, яка не визначилася і сумнівається, побачить мої роботи і замислиться, зміниться, це буде найвищою нагородою. І це значить, що я, мої думки, ідеї та зусилля не марні.
Повертаючись до концепції, вона все разом в, для і від людини і суспільства. Це про взаємодію, я вбираю, потім віддаю, і так по колу. По суті, живий нескінченний обмін і естафета. Вибір місць і підготовка робіт іде ретельна. Місця мають бути прохідні та з поганою охороною, багато моментів, можливих і неможливих, продумую по багато разів, до дрібниць. Я найчастіше намагаюся відтягувати саме виконання, щоб подумки прожити більше часу в ідеї та виконанні її. За десять років окупації багато чого змінилося, перемішалося. Російська пропаганда робить свою справу. Як уже казав, сприйняття моїх робіт різне, скільки людей, стільки й думок. Але явно одне, що життя моїх робіт на вулиці дуже швидкоплинне. Реакції встигаю відстежувати тільки в інтернеті. Статистика така: завжди більшість підтримки і схвалення в лайках, гніву і засудження в меншості, і вони в основному в коментарях, ще менше в особистих повідомленнях. І це абсолютно зрозуміло та можна пояснити в нинішній час і репресії, коли засуджується біле і схвалюється чорне. Насильство породжує насильство, воно його примножує і поширює. Це негативний бік. Про конфлікти проблему, коли вони вирішуються фізичними або психологічними способами тиску. За можливості потрібно намагатися знаходити ненасильницькі способи вирішення протистоянь. Але, думаю, важливо сьогодні, під час повномасштабної війни, по-іншому подивитися на питання, які інші способи опору в окупації можуть бути. Від одного або невеликої кількості людей без будь-якого військового досвіду опору, це явно буде щось непрофесійне і незначне. Так само можна уявити і зрозуміти подальшу долю тих, хто чинить цей опір, коли всі служби і сили в окупації спрямовані на боротьбу з подібним.
Продовжимо цю тему з менеджеркою і юристкою Кримсько-татарського ресурсного центру. Людмила Коротких вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що сьогодні долучилися.
Доброго вечора.
Чи коли ми говоримо про ненасильницький спротив, зокрема в Криму, які є його особливості?
Дійсно, дуже важко говорити про ненасильницький спротив в Криму. А найбільш потужним він був у чотирнадцятому році. Безумовно, під час всіх тих подій, коли відбувалася власне окупація Криму. А потім, після того, як російська окупаційна влада почала встановлювати контроль над цією територією, звісно, що громадянська активність, вона не те, що послабилася, вона просто перестала бути настільки ярко виражена. Тобто, якщо ми згадаємо чотирнадцятий рік, березень, це постійні акції протесту, це допомога військовим частинам, тобто люди дуже активно включилися у все, у весь цей процес і намагалися відстояти. Але коли вони зрозуміли, що російська влада, на жаль, все ж таки їй вдалося встановити контроль, і вона почала застосовувати репресивні методи, ми пам'ятаємо і, власне, цей е, ситуацію з Рішатом Аметовим, коли людина просто на одиночний пікет вийшла, а потім його знайшли зі слідами тортур, його тіло, власне. І звісно, що людей це лякає, така практика. Ми знаємо про ще більш ніж двадцять трьох осіб, яких було викрадено насильницьки, і знову ж таки до сьогодні ми не знаємо, що з ними і де вони. І таким чином опір, він трошки, трошки змінився в Криму. Він почав більше проявлятися, наприклад, коли в школах батьки намагалися відстоювати право дітей навчатися кримськотатарською або українською мовою. Це також про опір, це також про спротив окупації. Він почав проявлятися у тому, що люди, які мають чітку позицію, почали ігнорувати, бойкотувати будь-які так звані вибори, куди б вони не були. Все це почалося, власне, ще з так званого референдуму, і в подальшому це також продовжилася ця практика. Я знаю, що навіть донині ось останні вибори, які були так званого президента Російської Федерації, навіть тепер, десять років після того, як російська влада окупувала територію, все одно вони змушують людей йти і брати участь у цих виборах, бо для них це дуже важливо. І люди, коли відмовляються, їм погрожують звільненням, їм погрожують переслідувати, але тим не менш люди не йдуть, і це також частина спротиву. Це та частина, яку ми не, ми не, більшість з нас не бачить, і навіть ми не знаємо про неї, бо люди про, про це не говорять голос, люди бояться. І, власне, у двадцять другому році була така хвиля, коли люди почали більш публічно проявляти свою позицію. А, власне, це було і ситуація з Богданом Зізою, це було непоодинокі випадки, коли люди намагалися слухати або в публічних місцях включати українські пісні, і за це також їх переслідували, і вони або їх штрафували, або вони піддавалися адміністративному арешту. Тобто це, якщо говорити ось про такий про такий спротив одиноч, поодинокий, але знову ж таки маємо згадати про всіх тих політичних в'язнів, які ми маємо в Криму, бо, власне, це теж спротив, бо це а, спосіб окупаційної влади боротьби з а, іншою думкою, з людьми, які можуть думати по-іншому, які не сприймають те, що вони пропонують нав'язати, і це, власне, все теж є спротивом. Всі ці а, ситуації, коли люди приходять під будівлю суду, чи коли вони приходять до будинку, де проводять обшук, це також спосіб проявити свою позицію, це спосіб опору окупанту.
Ті представники рухів спротиву, з якими ми спілкувалися, вони казали про те, що зараз тиск посилюється, ще більше треба думати про свою безпеку і ще сильніше зберігати свої персональні дані. Якщо ми говоримо більш загально про те, якими методами зараз росіяни намагаються придушити цей спротив.
Методів насправді дуже багато, вони дуже різні. Фактично під контролем знаходяться абсолютно всі сфери життя людини. Тобто вони працюють і в школах. Я знаю про такі випадки, коли представники Еф Ес Бе приходили до школи, вони зупиняли вчителя, вони брали телефон і перевіряли його особистий телефон на наявність контакту, наявність контактів українських номерів, власне, і чи є контакти з українцями. Тобто це теж спосіб тиску. Я знаю про випадки, коли у людини просто на її робочому місці якось випадково опинилися два кольори, синій і жовтий поряд, і до людини прийшли з обшуком, її викликали на допит. І тобто ось такі а, інструменти дуже активно використовуються. Тим не і ще дуже важливий і тривожний сигнал, який, а, про який важливо сказати, це те, що а, дуже активно використовується інструмент доносів. Тобто це а, практикують ось цю ситуацію в Криму, а, це, як кажуть, в найкращих традиціях радянської влади, а, щоб люди один на одного доносили, оскільки люди також бояться, що а, якщо вони не скажуть, бо є ось ця стаття за недоносительство, це вони називають в Росії, і люди також цього бояться. Тобто, а хтось намагається таким чином а, вислужитися перед окупантами. І тому а, такі інструменти вони теж є. Звісно, що а, моніторинг соціальних мереж на будь-які публікації, будь-які коментарі чи якусь навіть за, за лайк чогось можуть прийти з питаннями. За використання, як я вже казала, української мови, також як і в соціальних мережах, так і в публічному житті. Тобто, інструментів дуже багато, і всі вони, якщо говорити про більш кримінальне переслідування, то звісно, що ніхто не відміняв ці такі традиційні методи таємних свідків, яких ніхто ніколи ніде не бачив. Під, коли фальсифікують докази, коли під час обшуку вони приходять зі своїми матеріалами, які потім начебто знаходять. Тобто, насправді це дуже, дуже така розгалужена мережа. Коли на роботі змушують керівників проводити якісь профілактичні бесіди зі своїми підлеглими, коли вони використовують, власне, цей апарат адміністративний для того, щоб тиснути на людей, які знаходяться на окупованій території, це все присутнє.
Але разом з тим, те, що такі рухи спротиву попри тиск тривають, попри все, люди все одно десь можуть бачити графіті або певні фото, які зроблені в місцях, які нині тимчасово окуповані. Як це впливає на психологію людей, на надію, на те, що вони повернуться в Україну?
Безумовно, це дуже, це надзвичайно важливо для людей, які знаходяться в окупації, яким щодня говорять про те, що ось є російська влада, що ви, ви будете завжди жити у цій країні, що там Україна про вас забула і там далі буде лише гірше, навіть якщо ви повернетесь, вас всіх будуть переслідувати. Дуже важливо, що такі рухи спротиву є, оскільки насправді дуже багато людей, які все ж таки вони сподіваються і вони вірять в те, що Україна повернеться. У когось це більш активно виражається, хтось дійсно дуже в це вірить. Тож хтось дійсно за ці десять років вони хочуть, щоб Україна повернулася, але оскільки вони не бачать якогось прогресу, їм це здається мало ймовірним, проте їх бажання, щоб Україна відновила контроль, воно зберігається. І коли ось такі якісь прояви є, коли люди сміливо виражають свої позиції, вони розуміють, що вони, вони не одні такі. І ось ця надія, ось ця віра, звісно, вона посилюється. І, безумовно, будь-які люди, повірте, вони люди в окупації, вони більше нас з вами спостерігають за тим, що відбувається на фронті, за тим, що відбувається під час зустрічі політичних лідерів. Вони, вони дуже питають, постійно ставлять питання, а чому не дають зброю, а чого, а чому так мало, а чому так пізно. Тобто вони, вони дуже цим переймаються, вони дуже цим живуть, але, на жаль, публічно про це вони не можуть говорити. І дійсно, вони бояться, але, як деякі кажуть, вже боїшся навіть з, зі знайомими спілкуватися там, в окупації, бо не знаєш, що за людина перед тобою.
Пані Людмило,
Тому так.
маємо, на жаль, завершувати. Дякую дуже за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами була Людмила Коротких. І на цьому ми маємо завершувати ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. З вами була Олеся Вакуленко. Передивитися цей ефір можна на ютуб-каналі «Суспільне Крим».